Доброго дня, мої шановні підписники. Хочу сьогодні поділитися враженнями, які я сьогодні п- пережила. М, О. І хочу звернутися до хлопців із З С У, які приїжджають додому, е, які очуча, очу, ну, очуча, очучаються у середовищі цивільних, і їм е, якби легше пристосуватися, чим пристосовуватися до військових е, цивільним, тому що людина, яка м, живе в більш складних умовах, вона е, ну, більш розуміє, чим та людина, яка, ж- яка живе у більш кращих умовах. О. Вийшла я сьогодні на трамвай, е, цей, ну, на головну дорогу, на перекрестку це, е, е, якби е, на пішохідному переході е, загорівся червоне світло, і я стою. Коли з е, допоміжної дороги на перекрестку виїжджає м, машина, от навіть марку я і забула, яка така зеленкуватого кольору. О, виїхала, і, коротше, вона вже стала на ну, половину на трамвайних путях, а половина на дорозі. По цій головній мчиться одна машина, за нею друга. Е, Ця машина проскочила, а друга машина, якби, от де більше всього, що там військовий був, тому що маш- машина такого ем, кольору хакі і хрест е, на машині білий, якби.
Шановні пасажири, пропонуємо скористатися послугою перебування вашого автомобіля у окремому боксі гаражу, розташованому на території, що належить вокзалу станції Дніпро Головний, проїзд вулиці сто двадцять восьмої бригади тероборони.
Ну і, коротше, це, цей, е, ця машина м, просто була одною поміхою для цього, що мчався е, ну, вой- військовий, цей, що їхав.
Перевагами такого перебування є виключення доступу сторонніх осіб до вашого авто, захищеність від впливу навколишнього середовища та механічних пошкоджень сторонніми особами або іншими транспортними засобами.
І що я хотіла би сказати, що винний, е, винний, е, м, вин, винний утік. Ну, якби він поїхав собі і все, не придавши, може, й зн- значення, а цей е, врізався в трамвай.
Запрошуємо скористатися зручною послугою.
І там сиділи пасажири в нього в салоні. Е, Не знаю, що з пасажирами, так, так як всі вийшли. Е, Ну, машина геть роз, розтрощена. І от е, якби ем, м, просто е, така думка мене посітила, що е, ну, їхала жінка спереді сиділа вже. Видать, про щось розмовляли, отвлеклися. Е, Він е, їхав, ну, на великій швидкості, не сімдесят кілометрів, а може сімдесят. Ну, він швидше їхав за того, хто, хто проскочив. Якби. М, Ну і оцим м, всім е, родичам теж треба говорити якось, щоб їм доходило, що не підставляйте ви вже своїх е, е, рідних, е, які служать. Вони ж чуть-чуть зм- змінені психологічно. Ви ж повинні бути також, якби, розуміти це і бути чуть-чуть е, ну, на чеку, що не дай Бог. Вони ж, ж, ну от як тепер? Той утік, цей остався. І хто винуватий? Звісно, цей військовий. Шкода його до безумія. Е, Шкода, що, ну, слава Богу, що всі, начебто, ж- ну, якби всі живі, а тільки чи начебто жінка, як е, на лиці була кров. Е, Ну, е, а так, наче всі вилізли з машини. Там були, фотографували. І я не стала це робити. І мені це не подобається. Ото, знаєте, я хто така. Е, Свідки там е, були, і водійка трамвая, і там ще попідприходили теж, які фотографували. От вони будуть свідками. Все одно ту машину, що була поміхою, її вже не знайти, і я її не пам'ятаю, тому що е, він врізався вже після того, як та машина скрилася. Якби я теж не придала такого значення, що прям, ну, щоб запомнити. Оце так. Будьте уважні.